Друзі, якщо ви дивитеся це відео, значить цей день добігає до кінця і завершується він вдало для нашої сім'ї, для нашої Петрук агенції. Ми вже приїхали до нашої рідної Бершаді, папа Олік нас уже забрав, і ми їдемо виконувати бажання нашої больної. А бажання в нашої больної було настільки примітивне, що це капець, що ми з радістю погодилися його виконати, бо могла б запросити чогось більшого. А Яся наша захотіла хот-дога, і ми їдемо дитині купити хот-дога, якщо там в цю пору ще хтось десь їх робить, ті хот-доги. Отже, 15 хвилин сама операція, тобто 15 хвилин позору, і Яся з новими очима. Хочемо подякувати Богу, що Господь виявив до нас своє милосердя, проявив до нас свою милість і зробив цей день таким, яким він сьогодні відбувся. <clears throat> Хочемо подякувати сьогодні нашому лікарю, хірургу, офтальмологу. Молода, але така, знаєте, професійна людина, яка виростила нашій дитині рогівку, і ця операція сьогодні стала можливою. Коли ми до неї перший раз приїхали, показань до лазерної корекції взагалі не було, але вона взялася за наш випадок. Рік вони з Яною працювали для того, щоб виростити цю рогівку дитині в очах. Отже, <laughs> можна наростити зараз не тільки нігті там, чи брови, чи вії, там, чи будь-що, а рогівку в очах теж можна виростити і можна зробити після цього лазерну корекцію, поправити дитині зір до 100%. Хочемо подякувати сьогодні нашим бабусям і моїй хрещеній, які із своєї мізерної пенсії, обмежуючи себе у якихось необхідних речах, теж долучилися до сьогоднішнього нашого турне і допомогли нам хоч на такі мінімальні якісь розходи приїхати, поїхати. Нам надали фінансову підтримку. Хочемо подякувати нашим топішатам, які давали нам того чарівного пенделя. Бо, знаєте, протягом цього року ми мільйон раз хотіли це все покинути, забити на це все болт і не мучити дитину, бо, ой, повірити в те, що це можливо, Це було важко, але вони могли знайти до нас потрібні слова і сказати так: Яно, витри соплі, вділа лінзи і живеш далі.
Коли це ти мені таке казала?
<laughs> Як це? Катя завжди таке казала, що Альона, дав тільки вперед, все вдасться, бо я знаю, я це проходила. Ми хочемо подякувати сьогодні нашим друзям, які і допомагали фінансово, і телефонували, і писали, і переживали. Тобто всім, навіть тим людям, які для нас були незнайомі, які купляли в нас поросята, коли вони чули, на яку мету ми збираємо гроші, вони навіть ні разу не торгувалися, а платили нам те, що ми їм сказали. Ми хочемо подякувати тим незнайомим людям, які купляли у нас бройлери. <laughs> Тобто вони скидали нам на карточку навіть більше грошей, ніж там ті кури вартували, бо знали, на яку благородну мету ми збираємо. Хочу подякувати сьогодні простій звичайній жінці, яка служить у лавах Збройних сил України, яку я, бачила там, може, там пару разів у своєму житті. Вона вчора ввечері зателефонувала і каже, що я хочу Янусі допомогти. Скинула нам донат. Світочка, хай Бог тебе береже. Бачите, які чуйні люди служать у наших Збройних силах. Що ми їм мали допомагати, то вони нам допомагають. Нехай Бог вас всіх береже, нехай Бог вас всіх благословить і подарує вам, верне сторицею те, що ви дали нам, і здійснили нашу мрію повернути нашій дитині зір, щоб наша дитина бачила, що світ не без добрих людей. Велике вам всім дякую. Відео буде далі не настільки об'ємним, як я собі це уявляла. Ми сьогодні були в хірургічному відділенні. Це не просто поліклініка. Сюди вже приходять люди з показами до проведення оперативних втручань. Тобто щось знімати, говорити я не хотіла, бо бачила стан цих людей, стан тривоги, паніки, розгубленості і болю. Тому відео як такого там немає, але все-таки деякі такі моменти хочу вам показати, щоб ви побачили, де ця клініка знаходиться і де працюють люди з чарівними руками і повертають нам зір. На фоні Яся стогне, бо їй пора вже їсти хот-дога. Але найбільше сьогодні ми з Ясею хочемо подякувати нашому любому, нашому дорогому, нашому коханому папулікові, який здійснює всі бажання своїх дівчаток. І навіть мене такий сюрприз ось очікував в машині, що я чуть ногами не задушила його. Будь ласка, 8 березня <laughs> уже починає діяти. До 8 березня ще 2 дні, але квіти вже є.
Дякуємо тобі, Олешка, за те, що ти сьогодні цей день хоч був вдома, бо не було як покинути наше господарство.
Вам спасибі.
І ми тобі дякуємо, що ти думками був з нами. Ну, я думаю, що ти переживав сьогодні більше, чим ми, бо ти не був, ти не бачив цього всього. Але я думаю, що сивого волосся на твоїй голові сьогодні добавилося, таки добавилося по-любому. Тому зараз приїдемо додому. Яся ще просила шампанського, ну так як їй ще треба пити там ліки, то шампанське поки почекає. Будемо пити чай, будемо їсти бутерброди, папа запік курочку із картопелькою і будемо пити могрич. Да, папа?
Так.
Сподіваюсь, там вдома все добре.
Все добре.
Синочок нас чекає.
Звичайно.
Ну, все тоді, друзі.
Він вас сьогодні цілий день шукає і чекає.
Понятно. Всього гарного вечора. Так, друзі, наш годинник на телефоні показує 11 годину. Нам ще час очікувати прийому, тому ми зайшли у Поділля Сіті чи Поділля Центр, є такий торговий центр, тут ми зайшли попити каву і какао. Будемо очікувати на прийом. Красивущий район Поділля, вулиця Зодчих. І ми вже з Ясею направляємося до нашої клініки. Називається вона Подільський центр зору. Знайшли ми її не по там рекомендаціях, а просто знайшли її в інтернеті, почитали відгуки про неї, що дуже багато задоволених клієнтів, дуже багатьом вони допомогли. І от ми уже рік у них тут спостерігаємо Яну, виростили рогівку, і зараз ми направляємося туди, щоб уже нарешті закрити це питання. Кому треба, поки що не буду рекомендувати, але зверніть увагу, такий жовтий сонячний колір, його дуже добре видно, вулиця Зодчих, 7. Найкращий хірург у світі запросила уже нас до кабінету. Боже, якесь таке <laughs> страхіття вділи Яні на очі, що я геть не знаю, як його назвати.
Нормально. Так, ти дивишся на той рядочок.
Все, перевірка перед корекцією. Яні дали ще таблеточку заспокійливу. Ну, вона і так спокійна, вона цього дня чекала дуже довго.
Спокійніше, ніж мама, да?
Да, мама хвилювалася страшно, Яна взагалі.
Мама нічого не приймала, ні?
Ні, ні.
Ні.
Вона ж психолог кризовий, тим більше. Так вона всіх має заспокоїти і сама бути спокійна.
Яна, що там? Буква є? Да. Давай,
Так, не будемо заважати. Продовжуємо. 13:02. Яну забрали в операційну.
Я вся червона, я вся горю. Випила вже заспокійливе, щоб тримати себе в руках, бо Яна себе веде надзвичайно спокійно, а я то розклеїлася. Але сподіваюся, що все буде добре, що рука хірурга не дрогне. Так, рівно 15 хвилин і мені віддали мого кротика назад. Вся в йодові, але щаслива, вона так довго цього чекала.